Як ми бачимо, що сміття дуже багато викидається, не тільки мешканці наших будинків викидають сміття, а ще дуже багато з приватного сектору вивозять сміття. Навіть були такі випадки, що машини з Червоної Слободи вивозять сміття.
Да.
То, звичайно, ми кожен день об'їжджаємо територію і в середньому десь у нас сума по вивезенню негабаритного сміття по ка пе «Субмитниці» складає в середньому в місяць п'ятдесят тисяч.
Оль, про приватний сектор надо еще. Ну, конечно. Да, треба на- наголосити, що це не тільки для клубу.
Це, звичайно, набагато більше. Так що, я думаю, якщо буде кожен мешканець хазяїн, як він є в квартирі, як він є в будинку, і буде слідкувати, не тільки він один буде слідкувати за своїм, за вивезенням сміття, а будуть цю роботу ще нам допомагати виконувати старші по будинку, старші по під'їзду, то, звичайно, ми спільними зусиллями зможемо навести порядок. І це дійсно, як було сказано, буде набагато красивіше мікрорайони нашого міста, якщо це сміття не буде складуватися на прибудинкових територіях, звичайно, на технічних поверхах, на покрівлях, на підва-, у підвальних приміщеннях, на сходинкових клітинках, так як є неодинокі такі випадки.
Приватний сектор ніколи не сплачував за вивезення великогабаритного сміття е, централізовано, як кажуть, да? А вони е, замовляли транспорт додатково. Але, на жаль, дійсно, мешканці приватного сектора, які проживають поряд із контейнерними майданчиками, на яких установлені контейнера для багатоповерхівок, підкидали великогабаритні відходи теж свої туди. Для цього ми будемо старатися, як кажуть, не допускати такого в подальшому. Ну і надіємося дійсно на співпрацю із мешканцями, що вони не будуть байдужими до своєї прибудинкової території, до в основному чистоти в місті, тому що ми в ньому живемо. І ніхто, крім нас, не наведе в ньому порядок.